Усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Починаю це відео зі справ на ділянці. Трошки проходжусь по всім клумбам, дивлюсь, де є якісь бур'яни, все прибираю, щоб тримати садочок в порядку.
'Cause I couldn't get out if I tried, and I'm stuck here asking why.
Під двома минулими відео багато хто скаржився на поганий звук, що раніше було нормально, а саме останні два відео погано чутно, що дуже тихо. Я нічого не змінювала в налаштуваннях взагалі, і взагалі нічого не змінювалось на всіх наших пристроях вдома, на телефонах, на планшетах, у мене, у дітей, у чоловіка чутно нормально на середній гучності. У дівчат також я спеціально питала, вони кажуть, що також абсолютно нормально чутно, так само, як у всіх. Я не знаю, що це відбувається, можливо, на деяких пристроях, можливо, якісь оновлення в Ютубі. Таке буває, що він, можливо, помічали, у деяких так висвітляє картинку, не всі відео, а деякі. У деяких забирає звук, наче з'їдає. Чому так відбувається, я не знаю. Можливо, якісь налаштування айфонів або андроїду. Нічого не можу з цим зробити, просто сподіваюся, що це тимчасово. Прийшла я стригти свою вейгелу, вона вже відцвіла. Ось тут дві квіточки залишилось і все. Її потрібно обов'язково обрізати, коли вона відцвітає. Оці всі гілочки – це нові, які салатові, а ось ці темно-зелені, на яких були квітки, це потрібно обрізати. Оці ми залишаємо. Ось на цих молодих гілочках будуть квіти наступного року. Вейгела цвіте на минулорічних пагонах. Ось ці потрібно на третину обрізати. Цю, ой, паучок. Ось ці всі темненькі, всі, які цвіли, потрібно на третину. Якщо цього не зробити, то поступово буде квіточок все менше і менше, і вейгела може зовсім перестати цвісти. Ну, практично буде негарно просто. Можна її прорідити, якщо сильно загущена всередині, то старі гілочки можна повністю вирізати, але у мене кущ досить молодий, тому поки що нічого не прибираю.
Pick a movie, I'll pick Up, we'll go eat sushi, or we'll go downtown. With our best moves, we can boogie. Oh. My, oh my, we both look so fly, like sweet apple pie. Yeah, they want a piece of us. My, oh my, when we drive on by, they just can't deny. Yeah, they wanna be like us. Na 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 na. We are goofy, playing tag in the jacuzzi. We'll go upstairs.
Все, кущик підстрижений. Нижні гілочки я повністю повирізала, тому що я хочу, щоб він такий був більш охайний, вверх, і гілки не лежали на землі. Насправді треба було зробити це трохи раніше. Вже він так добре заростає. Ну нічого, я якось пізно зробила, тому що все чекала, щоб була нормальна погода. Вітер був, не могла вам зняти, тут жарко, тут дощ, і все одно сьогодні вітер знімаю. <laughs> Дивіться, як гарно поєднується колір перовський з колосками. Фіолетове з таким молочним, дуже гарно. Звідси добре видно. Дуже гарно ці кольори, прям ідеально доповнюють один одного. Фіолетовий з жовтим взагалі гарно, блакитний з бежевим. Дай, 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 дай. Ну дай сосиску. Дай сюди. Дай сюди. <laughs> Дразнить. Дай, дай. Дай. Дай, дай. О! Ой, ой. Готую зараз вечерю. Тут вариться вермішелька, такі спіральки, тут тушкується м'ясо, цибуля, свинина порізана на кубики, томатна паста, спеції, сіль, перець і мелений імбир. Тут три біточка, а це на обід у нас був суп. Такий звичайний м'ясо, овочі. Чоловік на вулиці працює.
Шліфує дерево для стовпчиків. А макарошки такі цікаві. Називаються капрезе. Це в одній упаковці були світлі і такі червоні, типу моцарела з помідорчиками чері. Цікава така упаковочка. <laughs> А тут собака на двох лапах. Чекає їжу. Раптом щось перепаде. Фіона? Фіона? Що ти тут чекаєш? Що ти чекаєш? Дайте щось м'яско пахне. Пахне м'яско. Оп, циркова собака. Ану, оп. <laughs> На двох лапах. Давай, хоп. Стрибай. Фіона, стрибай. <laughs> Ану, давай, топ-топ. <laughs> Треба навчити ходити. Ті, стрибунька. Замовила я дещо до школи. Я вам казала, що у нас багато чого залишилось з минулого року, але потрібні були альбоми, зошити в клітинку, діти захотіли ще новий пластилін, фломастери. І зараз на Промі дуже хороші ціни, зараз знижки до шкільного приладдя, тому замовила все там. Купила діткам ось такі альбоми для малювання, дуже симпатичні, пластилінчики, фломастери, ось такі обрали, олівці, дивіться, які гарні там, можу відкрити, гарних пастельних кольорів. Ось відкрила, дивіться, які гарні кольори. Дуже приємні. Звичайні олівці також. Ось такі різнокольорові, прості. Циркуль, бо Матвію з цього року він знадобиться. Фарби. Ось такі також приємних кольорів. Гуаш, акварель, ножиці, бо діти якісь загубили. Хочеться, щоб одні були в школі, одні в портфелі, одні просто вдома на столі. Тому хай буде декілька. Лінійки, цей клей, клей-олівець і ось такі зошити гарні. Така серія. І ось ці з тваринками дуже гарні. Все це зараз можна замовити на Промі, і я вам також дуже рекомендую скористатись підпискою "Для своїх", називається. Дуже зручно, платите 30 гривень в місяць і маєте безлімітні, безкоштовні доставки. Це дуже зручно. Ми там постійно щось замовляємо. Арка наша садова, багато хто питав, де замовили, також на Промі замовляли. Насправді багато чого звідти. І ось це до школи також звідти. Посилання на всі товари, які підпадають під знижки, зараз усе до школи, я вам залишу в описі під відео.
Всім привіт! Я сьогодні їду в гості до Ушакових. Вона, Вікуля, собака, запросила всіх дівчат, ну, з чоловіками до себе в гості. Я їду сама, чоловік з дітками. Та майже всі чоловіки з дітками, тільки Оля буде з чоловіком. Їду, від дому їхати мені година 45. Настрій хороший. Завжди дуже чекаємо ці зустрічі. Дуже хочеться подивитись її садочок, поспілкуватись. Тож їду. З собою речі, невеличкий подаруночок і купила ще еклери. Їду через якесь поле, село, людей нема, машин взагалі нема. Яка краса, як я люблю такі поля. Просто краса. Вимкнула швиденько відео, бо був блокпост, але там виявилось нікого немає. Бо блокпости не можна знімати, але він якийсь заброшений. Ой, як цікаво їхати, дорога, <laughs> справжня подорож. Віка нам влаштувала подорож. Дивіться, яка краса, погода чудова. Сьогодні буде 29 градусів. Взяли купальники. Віка обіцяє веселу програму з купанням в басейні. Сніданок, обід, вечеря. Я вже доїхала, буквально пару хвилин, і за мною Оля приїхала. Тут так незвично бути, наче ти потрапила в якийсь мультик. Навіть не фільм, бо в фільмі показуються місця, які існують, а це наче мультик, наче щось десь таке було намальоване, <laughs> не існуюче. Так цікаво це бачити в реальному житті. Як гарненько все Віка зробила. Ми думали, це Оля, а це Яся з Юлею. Яся забирала Юлю. І всі починають одразу знімати. Хочеться ходити, а зараз Оля приїде і Віка буде нам вже робити екскурсію. Боже, оце дуже-дуже гарно. Так оформлено.
І оце понатиковувала отут, потам, от, коротше, по колу.
Цікаво, що на відео не бачимо загальної картинки,
Тебе тут
бо очима ми ж бачимо ширше, і воно якось зовсім по-іншому в житті.
Ой, клас. А це А я не одяглася. А я так і знала, що всі будуть.
Троянди.
Я вчора поїхала купувати, бо думаю, це ми до Віки їдемо, треба сукню. Бо у мене все одні штани. Коли, знаєш, є гардероб хороший, в який ти просто не влазиш.
Дивіться, яка гарна.
І зараз я от це купила, ти або схуднеш цей, тобі не сподобається, або той тобі вже все.
І знову вона не підійде. До речі, треба купувати однаково різного розміру.
Да, можна, щоб не розстраювати.
У тебе варіант був.
Ти вчора, да, зла така не хороша.
Всі досить пунктуально, так одночасно.
Да, треба з тієї сторони, щоб зелень було видно.
Дивіться, яка краса, Віка тут трояндочок нарізала.
Зараз це може не вона, тому що машина проїхала.
Келихи.
Я провірю.
Такі цікаві набори, що воно все різного кольору, але однакові. Дуже гарно. Все. Ти не знімаєш? Моя рука телефон. <laughs> Приклеїти і все. Оля приїхала.
А, ясно.
Всі досить пунктуальні. Привіт.
Привіт! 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 Привіт!
Ми вже всі троянди перенюхали. Тепер Оля на чергу.
Слава Богу, вообще.
Дуже класно, да. Оця прям така велика, дуже гарна. Я хоч не любила троянди, але реально зараз
А в тебе нема оцих ранункулів?
подивлюсь, подивлюсь і
Були, але їх іменно, що їх
Такі гарні.
захочеться.
треба кожен рік викопувати, садити.
Ну, тільки дві плетисті є, а чомусь кущові досі ще не хочеться.
А, да?
О, флокс. От флокс, до речі, я обожнюю. Я обожнюю отой флокс. У мене теж такий є.
Хлопці, які саме?
Ну, він рожевий.
Ага.
У мене білий.
А ти зайди сюди.
Ну, такий ніжно-ніжно-рожевий. Він так пахне. У мене це запах дитинства, бо на дачі у нас була купа флоксів. А, тут є ще фіолетовий.
У мене є ось такий, він вдень фіолетовий, а ввечері синій. Потім побачиш, як він посиніє.
Ух ти. Прикольно.
А що воно за квіти? Оце, що нюхає Саша?
Флокс.
Ой, я
У нас на дачі їх було купа, і у мене це просто аромат асоціюється з дитинством. Просто аромат дитинства, бо на дачі завжди, ну, все літо на дачі проводили.
Це те, що сіки ще п'ють?
Да, це воно!
Да, це воно.
Я в дитинстві стільки їх з'їла, кілограми того флоксу.
Да, з цих квіточок сік п'ють. І ми в селі в бабусі теж таке робили.
Да.
навіть не знаю.
Да,
А воно смачне, попробуй.
Так проходиш і буває прямо аж трояндами пахне.
Так, Віка нам проводить екскурсію.
А тут ще буває.
Подивіться, я вже перенюхала трішки.
Ой, як до неї дістати?
Мені сказали, що це обов'язкове завдання перенюхати всі.
А ти заходь, заходь. Вона пахне, але зараз не квітує.
Ух ти. Такі приємні аромати.
Блін, от щось таке б я б собі посадила. Воно, в принципі, невисоке, дуже гарне.
Оця гарна, до речі, мені теж ця подобається.
Це як називається?
Ця Лавлі Рококо, а оця
Записуй.
Да, ану.
Лемон Рококо.
Оце як?
Це з цієї ж серії, тільки Лавлі.
Лабі Рококо? А, Лавлі Коко?
Лавлі коко, рококо, <laughs> ко-ко-ко-ко.
Садівниця Оля така.
Да,
Ко-ко-ко, ко-ко-ко.
Лавлі Рококо.
Да.
Зараз
Це ж треба ще запам'ятати ці всі назви.
Я приїхала на екскурсію, щоб розуміти, що садить.
Я всі не пам'ятаю. Правильно.
Я всі назви своїх рослин знаю.
Я теж знала.
Я в шоці, ви стільки запам'ятовуєте?
Мені часто пишуть, як ви це запам'ятали.
І я не знаю, як ви запам'ятовуєте.
І просять зняти відео, щоб я всі назви показала. А я не знаю, бо дуже любимо їх, да, Віка?
Ой, тут інтернет не ловить.
Я пам'ятала всі, поки в Київ не переїхала на рік.
І забулось.
Я забула.
Я за зиму трошки можу забути, а потім згадую весною.
Але теж періодично.
Ну, у мене не стільки буде.
Вони вирощували, дивіться, горіхи ростуть. Уявляєте? <laughs> Так, да, так цікаво, я ніколи так близько їх не чистити все.
Так цікаво, да? Єдине, що їх треба потім з цих шкарлупок діставати.
Угу. А коли вони вже будуть? Коли вже можна збирати, не знаєш?
Ну, пізніше, коли вони вже так, да.
В кінці літа. Да.
Коричневі, коли будуть. Да, коли коричневі, і вони починають вже самі падати, можна навіть по землі збирати.
Ага. Дуже цікаво. Може, і нам горіхи посадити.
Так, те, що я тобі присилала.
Да, клас, очітки. У мене також вони гарно виглядають, також вже з'явилися ці от, де квіточки будуть.
Угу.
Ну, такі великі кущики.
Там мій город, кабачки. <laughs> Вже є
О.
Маленький городик.
малюсенькі такі. Я бачу он, да.
Да, вон кабачки, да. Є.
Боже, дівчата, йдіть босиком походіть, це капець.
Віка, що це росте? Що?
Класний краєвид. Це називається запозичений ландшафт. Коли те, що за парканом, продовжує твою картинку, і воно також гарно доповнює, називається запозичений ландшафт.
Ну, це я не знаю.
Люблю ландшафт.
Вона буде по висоті, як ота рожева.
Угу.
Оця прикольна, довго у вазі стоїть.
Ух ти, тут дуже багато квітів.
Лувіана. І ось теж новенька шавлія. І он ще Вероніка прикольна така.
Це теж новенька, да?
Угу, да.
Коли ти встигла?
А оцю мені підписниця колись дарувала. Це Атена. Вона така велика, що буває, що навіть гілки не витримують.
Угу. Ого, да, велика.
Да. Це ще вона маленька, бо їй не дуже подобається, а буває ще така більша. І ось ця теж пахучка.
Це ж треба. У тебе всі існуючі в світі троянди є вже.
Ні, не всі.
Ще не всі. Ну, ще є місце, диви, диви.
А бачиш, як оця померзла? А була така сама, як ота.
Угу, угу. Да, є лаванда, яка боїться холодів.
Оця прям вообще була вся усіяна в квітах і такі великі були.
Ой, ця клумба.
Дуже.
Дуже жарко, то все досить швидко перецвітає.
Слухай, вживу ці реально гарно
Да.
Да.
виглядають. Ти мені тоді фоткала, я казала, що не дуже, а вживу.
Угу. Угу.
А воно теж виросте отаке, як фіолетове?
Гарно, дуже яскравий колір.
Да, да.
Угу. От.
Це перший рік просто.
Ні, мені подобається низьке. <laughs>
<laughs> А воно все розростається, хоч не
Ні, ну понятно.
Є і низькі.
хочеш, воно все одно.
Вон, бачиш, у мене там біля оцієї великої є низький сорт.
Бачу, бачу, ага. Бо я
Я чомусь це дерево ніколи у Віки не бачила. Називається тамаріс. Виглядає дуже схоже на ялівець. Я була впевнена, що це якийсь хвойний.
А він у мене є.
Чому я не бачила? Ти теж не показувала?
А я не знімаю той куточок, там хащі у мене.
А я не...
У тебе теж такі є?
Да.
Якого кольору?
Я в
Рожевий.
Ну і в мене рожевий.
шоці, а я ніколи в житті ні в садових ніде не бачила.
Ой, дивись.
Виглядає як цей хвойний, але це не хвойний.
Ну це не я садила, це мама чоловіка його садила, бо вона дуже його хотіла.
А у вас великий чи такий?
У нас, ну він такого розміру, да, але ще отут якісь два пагони ще.
А, він як кущ у вас іде. Оце тут, до речі, класно селфі робити. На фоні неї.
Ага, щоб все було видно. А який діаметр басейну? Такий великий.
Тобі зручно, до речі, на цьому килимку?
Майже 6.
Ну,
Майже 6.
Да.
Ого, такий
да?
Я хотіла ще один купити.
велетенський. У нас двічі менший.
Я бачила, що ти його купила, потім думаю,
Другий такий декор, тому що перший був, ну, вже, коротше, зіпсувався. Там оця сіточка була гіршої якості.
Вигорів, так? А, класно, що така морська тема тут.
Вона просто розсипалась.
Рибки, прям дійсно почуваєш себе на морі.
Але мені більше подобається не тут, а отам знизу.
я вже думаю, може,
Да, знизу теж гарно, зараз я покажу.
сам басейн, може просто нема оцього саме того.
Ага. А, у вас просто сходи, так?
У вас там
Ось тут також дуже гарно. Рятувальний круг. Мушлі. Чи не мушлі, а дерев'яне. Рибки.
О, як спитала?
У нас екскурсія.
Але ж дорого, блін. Я думаю, може самі
Така не глибока,
Ні, у нас
Все гарно.
сантиметрів.
цей
Ой.
Теж з Ікеї замовила, така.
китайці.
Чик.
Ну просто вот да, через цю систему.
Да, он бач.
Вот.
Ти сам ставив?
Да ні, я замовляв.
А це тут прям.
Ви, звичайно, бачили це все у Віки на каналі, але ще я покажу.
Я туди не лізу, я один раз мені вистачило оце ось я сам встановлював.
Хто не знає, хто не дивиться, але я думаю, що всі дивляться, але хто не дивиться, це вони зробили
Я сказав, я більше робити не буду займатися.
Ні, ну ти просто умовно камеру на батареї ставиш і до телефону підключаєш.
нещодавно ремонт на дачі. У них є квартира в
Це постійно.
Ні, у нас нормально, да.
Києві, а це як дачка на літо.
У нас згори там сервер у нас стоїть, тут окремо для цього є карта пам'яті, він записує все.
Кабінет. Класно, коли все таке новеньке, все так гарно, всі кольори між собою поєднуються.
Ні, воно є, воно навіть і фото робить. Там.
Спочатку сигналізацію точно поставимо.
Дуже гарно.
Ну можеш так само купити, просто камери купити такі, щоб вони були з підключенням до
<laughs> Оля також починає робити ремонт та все питає по ремонту.
Ми все бачимо, да.
інтернету.
А, так вони
Радуля.
Якісь.
Рада?
Ні, ну такі
Рада!
Ну, такі класні.
Іди сюди. <laughs> Дивіться, хто тут стільки людей прийшло.
А, не знайдено. Йому вже 3 роки.
А, це не новий?
Бабуся, бабусечка, іди сюди.
А той чого? Да, він ще тоді був.
Оце, що таке?
Вона вже
Це
Я так наче бачу.
старенька.
датчики.
Ти вмієш голосувати.
каталися і типа ніфіга.
Взагалі.
Тишина, да.
А ти хоч щось знімала?
Кому шампанське?
Тільки початок, коли ще вас не було.
Дівчата.
Ходимо.
Давай.
Поїли, тепер ідемо на річку. Ой, я вже бачу, що там люди.
Там ставок за деревами, до речі.
І там ставочок.
Да, але ми не підемо, бо там кліщі можуть бути.
Угу.
Багато на річку.
Угу.
І змії, мабуть, теж маленькі.
Ну, може, там теж. До речі, за нашим городом, там, де ці камиші, там теж річка.
А я дорогою бачила, що тут і озер багато, вздовж дороги прям дуже багато було.
Да.
Бували всі, я таки дивлюся, така таке брівно просто велике.
Прийшли на річечку.
То просто.
Камиші такі. Але гарно, такий пісочок світленький.
Ходім покажу.
Такий пісок класний, білий.
Ну, я в Пухівку хочу поїхати, я тобі покажу.
Ходім, я покажу дещо.
Мені там вже місця показали, на дитини, будемо гріти, але.
Мартуля!
У нас же з собаками прикольна історія. У нас була тільки Рада.
Мартуля? Марта!
Марта це дісталася разом з домом.
Іди сюди.
Власниця продала нам дім і поїхала, і залишила нам пса в будці.
Іди сюди.
А ми про нього дізнали
А, вони ж до
Чи
через 3 дні.
псів відносяться
хороша.
Да.
до цього.
Да. А оця ось Гіла, це дитина оцієї ось Марти.
Мартунік. Рада. Дорі.
Так що отак от у нас в житті 3 пса з'явилось.
Собака.
Я теж дивлюся, особливо коли ти знаєш на ВДНХ, оці возні з дворнягами, коли там.
Хороша. Така добра.
Кому шляпку? О, точно! Я ж хотіла шляпку.
Я поміг, так, я вже забула собі, якщо що.
Я
Та-та-та-та-та.
хотіла її хоча б приміряти.
Ідемо купатись. Дуже жарко.
У мене якось окуляри і
Так.
Ну просто там теж обломан.
Розмір 2 до 4 сантиметрів. До речі, да.
Це великий, я ж кажу, да. У нас їх таких багато, але просто цей подивився, що він погризаний, думаю, може там оцей зараз.
Не кусає. А це, напевно, він
Так майже.
Everything stops for a moment, but only for a moment, so I can take this time to enjoy my view.
Ми не тільки суші їмо, <laughs> ще й пиріжки з капустою. Такі.
Yeah. I see more life when I'm with you. Don't be frontin', baby. You know I love you time and time again. Yeah. I've been trying lately, but I'm not perfect.
Це Лена так само казала.
I've been searching, then you came into my life, so now, yeah. Oh yeah, I'm done making my mind up now, 'cause you've been spinning my head around. I only want you, baby, that's the truth, 'cause I see more life when I'm with you.
Наплавались в басейні, сиділи тут по колу, спілкувались. Зараз же хлопці пішли смажити м'ясо, овочі. Будемо вечеряти. Як тут класно, дійсно, у Віки життя в кайф. А тепер у нас вечеря. Вечеря це вже. <laughs> Я вже заплуталась.
Смакоти для прогулянки. І дивись, які трояндочки на
Ти все, тепер головний
Ух
віконці.
друг.
ти! Точно.
Подруга.
Да.
Ви їдете в гості, обов'язково купіть таку, яку ми вже купили.
У нас солодкий стіл.
Діма вже спробував, <laughs> коли різав. Сказав, що смачно.
Дуже смачно.
Вже сонечко заходить, вже вечір.
Так, Саша, а ти що будеш?
Я нічого, у мене лимонадик.
Нічого не будеш?
Ні, лимонадик.
Діма, ти?
Я каву не п'ю, чай не хочу, бо ще трошки жаркувато. Віка щось якісь речі зібрала і кудись <laughs> піде.
Oh my God!
Так, флористичний набір.
Віка! І губки, боже!
Щоб ми робили букетики
Да-да-да.
Ух
Це що
з
ти!
таке?
квітів, з троянд.
Це що за
Я в шоці!
І хто що знайде.
союзник?
Дивися, флористичні
Ти
Да.
губки. Оце підготовка.
спеціально це купила для нас?
Да.
Флористичні губки, ти на оце подивись.
Для троянд.
Я бачу, я бачу.
Крейзі жінка просто.
Букети.
Да.
Вона цілу програму розписала,
Ти що, мощно, да?
Ага.
скинула нам в Телеграм, що з собою взяти, що у котрій буде, сніданок, там обід,
Блін, чесно, я на день народження дещо квітами теж придумала, ну не
Тепер
вечеря, програма,
таке.
передумали.
І тепер, да, треба передумати.
басейн, букетик. Супер серйозний підхід. Ну давайте.
Я в О, і цю стрічку, боже, Віка, ну ти
Да-да-да.
Треба обрати
вообще.
Значить, дивіться, спочатку
квіточки.
Давай.
Бо каже, що пора вже їх
ріжемо ці штуки.
Давай, запускай.
обрізати, тому будемо робити букетики.
Напевно, по дві штуки треба. Треба, щоб вона...
А чого? Чи куди по дві?
Ну, от сюди довжину я...
А.
Я вже зробила букетик.
Ой, гарно вийшло.
Ось такий. Да. <laughs>
Там не розходиться.
Все?
Все, да. Ух ти, ти дуже гарні знайшла.
Я собі думав, що вони попроще.
Клас. Покажу вам ще раз цей букетик. Знімаю на наступний день. Вчора був просто чудовий день. Наші зустрічі завжди прекрасні. Класно провели час. Дуже ще раз дякую Вікі і Дімі за запрошення. Чудовий будинок, чудова місцевість, так, все гарно, чудові квіти. Так, його трошки життя потріпало, бо він у мене в машині падав, я його поставила під сидіння, і він у мене <laughs> пару разів впав. Я вже поспішала додому, приїхала о 22:20. Для мене це пізно. Я перша уїхала. Ну, дуже було класно, не хотілося уїжджати насправді, але я боялася, що вже пізно і вже так трошки втомилась. І діти вже чекали, вони мені дзвонили, сказали, що вони не будуть лягати спати, поки мама не приїде. <laughs> Тому я швиденько-швиденько зробила такий букетик, поспішаючи. Насправді, якби не поспішала, зробила б, напевно, його коротше. Я зараз все дістану. Я хочу... Що це фіонка лає? Хочу, напевно, дістати і поставити все ж таки вазочку або вкоротити, бо він має бути такий кругленький, гарненький. Але все одно, дивіться, яка краса. Все одно дуже гарно. А запах пахне неймовірно. Так, тому трошки я його підправлю зараз вже не поспішаючи. А з вами на сьогодні прощаюсь. Сподіваюсь, вам було цікаво. Вибачте за те, що знову буде у всіх дівчат ця наша зустріч-вечірка, бо є ті, хто з задоволенням дивляться у кожної, ну, схожі відео, да, один був вечір, один день навіть всі разом схожі будуть відео. А є ті, хто сердиться, пишуть, що знов те саме, нащо ви кожна знімали? <laughs> Ну, не хочете, не дивіться. Нам було класно, ми хочемо також кожна поділитися зі своїми глядачами, тому, сподіваюсь, вам було цікаво. Дякую за перегляд. Побачимось у наступному відео.